Напередодні Дня фізичної культури і спорту, який в Україні відзначається в другу суботу вересня, ми поговоримо з Петром Стукалом, людиною, яка цілих півстоліття очолювала фізкультурне спортивне товариство «Колос». Петре Костянтиновичу, наскільки я знаю, посада керівника цього товариства виборна. І знаю, що вас не один раз за ці п'ятдесят років на неї обирали. Тож скільки?
Ну, якщо відверто, то сімнадцять разів. Значить, чому сімнадцять разів? До тисяча дев'ятсот дев'яностого року через один раз у два роки проводилась звітно-виборна конференція. А з тисяча дев'ятсот дев'яностого року по сьогоднішній день один раз на п'ять років. Тому і виходить сімнадцять разів. Так виходить п'ятнадцять, і дві звітно-виборні конференції були позачерговими.
Ф С Т «Колос» має дуже багату історію. Яка основна місія цієї організації і, власне, чим вона відрізняється від інших спортивних організацій?
Ну, від інших я буду говорити за наше місто. У нашому місті були, працювали спортивні організації «Спартак», потім після «Спартака» стали «Україна», Х В С Т «Україна» і «Трудові резерви», це по нашому місті. Значить, спортивне товариство «Колос» працювало із сільською місцевостю, із працівниками, із молоддю сільської місцевості. А ці, скажімо, «Спартак», «Україна» працювали в місті з виробничими колективами, які були підпорядковані до цих товариств. Трудові резерви – це училище, займалися, скажімо, студентами або учнями профтехосвіти. Ну, звичайно, яка? В першу чергу це розвиток фізичної культури і спорту і залучення більшої маси населення до регулярних занять спортивно-масовою роботою і занять в спортивних секціях по колективах фізкультури.
Ви почесний працівник фізичної культури і спорту України. З чого починалася ваша спортивна кар'єра і чи були якісь на цьому шляху складнощі?
Кар'єра починалася в мене із шкільних років. Я, коли ходив до школи, значить, був фізоргом класу. Це організатор у класі, організатор спортивно-масової роботи, значить, проводячи, скажімо, в класі спортивні заходи, і потім виставляти або формувати команду на чемпіонат, скажімо, школи. Перші школи, чемпіонати школи. Ну, я сам із Кибинець, значить, і у нас в школі працював керівником фізичного виховання або працювали керівником фізичного виховання Хоменко Петро Микитович. Він був призером або чемпіоном області, України і Європи серед сільських спортсменів. Ну і Бабич Федір Петрович також був, працював вчителем фізичного виховання. І я їм допомагав, підтримував їх. Вони підтримували, скажімо, фізоргів, семінарські заняття проводив він на то, щоб вже, скажімо, вдосконалювати і вже говорити про той розвиток фізичної культури, який він повинен бути у школі, в класі. Тому мені, звичайно, відтіля і спорт в мене пішов. Скажімо, після школи <clears throat> я рік навчався у П Т У або С П Т У сорок чотири. Значить, мене взяли на шестимісячні курси тягачистів військкомат на тут. Але, знаючи в тому, що я трошки був спортсменом, то керівник фізичного виховання Шляхта Олексій Іванович перевів мене на річ, на одні однорічні курси трактористів-машиністів. І я там рік про, про, пронавчався. Ну, захищав там честь училища по легкій атлетиці, по велоспорту, по лижним перегонам, ігрові види спорту, волейбол, баскетбол, теніс. Це мені легко вдавалося на тут. Хоча таких тренерів в мене й не було, але мені легко вдавалося. А потім уже ж армія, армія, там також були спортивні змагання. Я служив в Москві і, скажімо, весь Московський воєнний округ я об'їздив на спортивні змагання. Ну, обично зимою лижній спорт в мене був, літом легка атлетика була і легкоатлетичні кроси були в мене у змаганнях. Після школи, значить, і училище, потім армії, я поступив у Донецький технікум фізичної культури на заочне відділення і заодно працював в Черкащанській восьмирічній школі. Там, звичайно, прийшлось мені навчатися, навчатися вже зовсім по-іншому. Технікум давав свої знання, але практичні заняття і знання треба було мати, щоб все це учням показати, підтримати їх у деяких там змаганнях чи тренувальних заходах. Допомагали мені, скажімо, і вчителі фізичного виховання Ключниківки, Дібрівки, Шульгів. Ну, а саме ближній був це мене директор школи, товариш, друг вже, як він потім став, Водолів Василь Вікторович, який мене підтримав, допомагав.
І одночасно я працював і в колгоспі інструктором-методистом по спорту. Ну і там ще інші були доручення мені, які давав тоді, скажімо, голова колгоспу Таран Іван Олексійович. Була там, ну, скажімо, та слабенька спортивно-масова робота. І, скажімо, слабенька спортивна база була. При моєму приході і при моїй роботі там інструктора, вчителя, значить, я із молоддю, із учнями збудували ми, ну, скажімо, не стадіон, а футбольне поле збудували. Потім волейбольні майданчики в школі зробили, баскетбольне в школі зробили, легкоатлетичні доріжки поробили ми. Велася підготовка, скажімо, таких спортсменів у змаганнях районного і обласного рівня. У мене була вихованка Раїса Хоруженко, яка виграла чемпіонат району з лижних гонок і виграла чемпіонат області з лижних гонок, гонок, де була нагороджена і лижами, і спортивним костюмом, і хвала й честь їй була, звичайно, учні пишалися нею. Ну, звичайно, і я не відставав від того, так, також виступав за збірну команду Миргородського району з легкоатлетичного кросу, легкої атлетики, ну, ігрових видів спорту. Ставав чемпіоном цих видів, з цих видів спорту обласних, районних змагань, приймав участь в всеукраїнських змаганнях з цих видів спорту, був у складі збірної команди області по цих видах спорту. Потім, значить, рекомендували мене на цю посаду виборну на спортивне товариство «Колос», але перед цим фалували мене, скажімо, у «Спартак», головою Миргородської міської організації спортивної «Спартак». Потім у П Т У чотирнадцять директор Білик був Іван. Він також викликав мене до себе на співбесіду і дуже хотів, щоб, щоб я працював. Дважди мене хотіли забрати у Полтаву на вищі, скажімо, посади і так далі.
Чому не пішли? Чому на «Колосі» ваше зупинилися?
Ну, я вам скажу, це Миргородський мій рідний край. І рідне стало село Черкащани, а тим більше рідне село Кибинці. Ну і, скажімо, рідні були вже майже всі села Миргородського району. Скажімо, коли я ще був в Кибинцях проживав, то була збірна команда Кибинець, села Кибинець по футболу.
То дуже гарна команда була, і ми об'їздили практично всі села Миргородського району. Тому я знав усі села нашого району, знав футболістів, знав інструкторів по спорту і так далі. І мені ну, просто хотілося, скажімо, працювати і на цій посаді, і вести таку спортивну масову роботу серед населення, серед молоді нашого району Миргородського.
Відчували в собі, що все у вас вийде, і співпрацюєте нормально з людьми, так?
Ну, я не думав, що я до такого, скажімо, допрацююся, що п'ятдесят років. Я думав, можливо, це тимчасово буде, але ж, при, скажімо, при підтримці керівників і С Г підприємств, і керівників районного масштабу, голови районної ради, тоді адміністрації не було. Пізніше стала вже адміністрація, то вони мене підтримали, і мені хотілося працювати. Гарне фінансування було. Тут трудності, звичайно, були, скажімо, при моїй первій виборній посаді головою, значить, пішло, лягло мені на плечі, скажімо, будівництво спортивного тиру, яке знаходиться на території стадіону. Потім елінг, це веслувальна база на то, це все будувалось при мені. Потім реконструкції стадіону були, скажімо, плану, і планувалися, і проводили в нас спартакіади республіканської по Укрсільгосптехніки, то там, якщо ви, ну ви, звичайно, не пам'ятаєте, там дерев'яний був забор кругом, але ж при підтримці керівників міста, скажімо, і голови міської ради Миколаєнка Миколи Федоровича, скажімо, була реконструкція цього стадіону, і ці змагання пройшли, ну, на високому рівні.
От за ці п'ятдесят років багато змагань ви провели. Які запам'ятались найбільше, можливо, якісь цікавими моментами чи масовістю?
Кожні змагання – це радість, цікавість, але, звичайно, скажімо, в різні часи, в різні роки були проведені різні змагання і обласного масштабу, і республіканського, скажімо, республіканські проходили у чотири-п'ять днів у нас на території міста Миргорода. Обласні змагання проходили, це саме менше три дні. Три дні були, скажімо, гарна спортивна база, розташування готелі «Турист» був, де проживали. Ну і самі учасники змагань дуже хотіли їхати в Миргород. Ну тут привітні люди, скажімо, чесне суддівство було, тому люди дуже хотіли, скажімо, потрапити у наш тут. Ну а саме, саме така, значить, ну і визначні були, скажімо, тут були і матчеві зустрічі «Динамо Київ» ветерани, Два рази проводилися, потім Дніпро, Дніпропетровськ, ветерани і молодь була. Проходили ігри і по нашому району в селах і Зубівка, і Комишна, і Попівка. Запам'яталося все, але, скажімо, ну, найкраще запам'яталось і чому запам'яталось так, що, скажімо, це перша спартакіада серед сіл на краще спортивну, на краще спортивне село Миргородщини, яке проходило у двохтисячному році, і проходили вони більше п'ятнадцяти разів. І були перше, значить, це масовість була. З двадцяти п'яти сільських рад приймало участь двадцять три команди, значить, більше п'ятисот учасників змагання. Парад відкриття дуже цікавий був. Значить, керівництво було міста, і району, і області були. Ну, а саме головне для учасників – це нагородження. Значить, медалі були, кубки були, грамоти були, командам вручалися спортивна форма, м'ячі. Кожна команда отримувала тут. Тому мені це саме-саме таке, ну, найдужче запам'яталося ці перша спартакіада нашого району серед сільських рад.
От судячи з вашого досвіду, за ці роки змінився підхід до фізичної культури і спорту?
Змагання проводимо і в даний час, але, скажімо, із даної ситуації, яка зараз у державі, звичайно, дуже і сільським, скажімо, спортсменам приймати участь, їх практично сільських дуже мало. Шкільна молодь і молодь, яка навчається, студентська молодь, яка тут, то це оці, скажімо, оця молодь, значить, приймає участь. Проводимо змагання, але набагато важче, скажімо. А важче за те, що
Всім зрозуміло, яка ситуація.
да, зрозуміла ситуація, яка, і, скажімо, можливо, і не до того деяким сім'ям, але ж розвиток, розвиток масового спорту намагаємось вдосконалювати і проводити його.
І на сам кінець, що ви особисто очікуєте і як може розвиватися фізична культура і спорт у нас на Миргородщині?
Ну, я скажу, я оптиміст. І думаю, і надіюсь на те, що він покращиться.
Спорт і на Миргородщині, і в нашій державі. Я більше уваги приділяю міським. Із-за чого? За того, що, скажімо, легше добиратися, проводимо змагання з волейболу, чи міні-футболу, чи інших видів спорту на стадіоні. Спортивна база в нас хороша і велика спортивна база, є де займатися, і хто хоче, той займається. Держава, я думаю, повернеться до цього спортивного, скажімо, нашого молодіжного форуму і буде і фінансувати, і підтримувати. Так само керівництво і на місцях. Все залежить від керівників. Я вам скажу, що завжди мені везло на керівників. І, скажімо, коли я працював у райдержадміністрації, в районній раді, то всі голови оцих структур ради і адміністрації мені дуже легко було працювати із ними. Дуже дієву допомогу надає в даний час, скажімо, міська рада в особі Соломахи Сергія Павловича. Він приймає участь, скажімо, у цьому році ми приймали, прийняли участь у вісімдесяти шести спортивних заходах міського рівня і обласного. Скажімо, обласні змагання пройшли в нас із шістнадцяти видів спорту, скажімо, на тот, де ми зайняли із шістнадцяти дев'ять, дев'ять перших місць, вісім, вісім других. Це у спортивних змаганнях по видах спорту, а були спартакіади, скажімо, спартакіада серед депутатів усіх рівнів, значить, ми зайняли перше місце в області. Серед працівників самоврядування ми зайняли перше місце. Значить, друге місце ми зайняли серед громад із населенням десять тисяч і більше населенням. Ми зайняли друге місце. Ну, скажімо, по волейболу є результати чемпіонські і по міні-футболу. Кожної суботи, кожної неділі або неділю проходять такі особливі змагання обласного рівня у нас на Миргородщині. От що то вони, як іздавна й давен, і по сьогоднішній день люблять Миргород, Миргородський район.
Що ж, Петре Костянтиновичу, дуже вам вдячна за цікаву розмову. Е, Сподіваюся, що всі ваші оці- очікування справдяться, і фізична культура і спорт у нас будуть розвиватися на ще вищому рівні.
Дякую вам також. Хотів накануні цього свята спортивного нашого, значить, привітати вчителів фізичного виховання, ветеранів, е, тренерів, спортсменів, шанувальників спорту з державним святом Днем фізичної культури і спорту України. Ну і побажати, звичайно, їм, це перш за все, це здоров'я ветеранам, спортсменам це досягнення спортивних результатів у різноманітних змаганнях. І хотілося бачити далі наших спортсменів. Є вони чемпіони Європи, є в нас і чемпіони світу з гирьового спорту, і чемпіонка України ось щойно приїхала із боксу. На тому, тому хотіла, щоб спортсменам везло, щоб вони м, тренувалися наполегливо і показували хороші результати.